Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостивії, ми ненагодованую голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовгіх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим славним батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.